Родичі, всім привіт. Перше, що я вам хотів сказати, ви, в общем, всі, як Red Bull, ви мені крила даєте. А знаєте чого? Потому що я начитаюсь коментарів ваших положительных, ви мене всі підтримуєте, вам інтересна тема бізнесу, мені це теж інтересно, і мені інтересно це вам все розказати, передати свій опыт. Може, я не великий спеціаліст, но я розказую так, як воно є, а ви дивитесь, слухаєте і ділите свої виводи. Я нічого не скриваю, не преувеличую, не преуменьшаю, кажу так, як воно є. Хто не знає, я відкрив фірму в Польщі. Це не шутка, бо там писали: "Ти шутиш, кому там воно надо". Зараз ми дійдемо до цього потихенечку, минуточку. Но почнемо, знаєте ми з чого? Начнемо з чого? Сідайте поудобней, ставте лайки, розкажу вам трошки, як з чого вообще начать, що вообще происходит, як я це делаю. Я вже трошки в цьому ділі крутився, трошки понимаю, що треба делать. Примерно. Може, не все правильно делаю, ну, дивіться і запоминайте. Е, Перше, що вам надо сделать, це, соответственно, якщо ви работаете, то вибирать. Или зарабатывать деньги бізнесом, или ходить на работу, там, де ви денег не заработаете. Не надо мені писати, що я там зарабатываю кучу денег. Если ви кучу зарабатываете, то ви в якійсь дорогій страні, ви там їх і оставляєте. От не надо мені це доказувати. Може, ви якийсь айтішник великий, там, тоді може бути. Ну, не всі айтішники, є прості люди, такі як я, як ті, хто мене дивиться, правильно? Хоча писав навіть депутат мене якийсь дивиться, ну, я думаю, він юлить, дуре нас. Следующий шаг, який треба зробити, це знайти людей, які вам відкриють, поможуть відкрити фірму. Якщо ви самі в цьому не шарите, як я. Я знайшов людей, слава дай їм Бог здоров'я, помогли мені, спасибо їм велике. Їх ціла куча в інтернеті. Скажете: "Віталька, а що там по ценам?" По ценам я вам розкажу буквально, як я заплачу перші рази, я вам не можу просто розказувати те, що я ще не делав. Е, Ну, скільки я заплатив за фірму, потім теж розкажу. Я думаю, вам ця тема буде інтересна. Ну, чуть дальше, бо я зараз я скажу, я не можу вам розказувати те, чого я ще не зробив. Як перший місяць я все проплачу, я вам розкажу, що там по цифрам, чітко, щоб все було, як по нотам знаєте, знаєте. Вот, соответственно, пишете в гуглі там "помощь в відкритті фірми", "допомога відкрити фірму Польща", і там ціла куча этих, прозванюєте, спрашуєте, де дешевле, хто там що може, вам вони все розкажуть, роз'яснять, що скільки стоїть. От так. І якщо ви не бухгалтер, то, соответственно, вам понадобиться бухгалтер, щоб допомагав вам підсчитувати деньги. Ну і він вам скаже, скільки вам платить, кому платить, що платить, як платить. Це те, що мені предстоїть. Як це відео побачите, вже надіюсь, що-небудь буде ясно і скоро вийде відео з роз'ясненнями, що скільки стоїть. Ну, бухгалтера не дуже дорогі, примерно двісті п'ятдесят чотириста злотих в місяць. Це примерно сто доларів, бо там хтось писав, я злоті не понимаю, примерно десь сто доларів в місяць, даже чуть дешевле. В зависимости, що вам надо делать, скільки считать і що ви будете, яким родом деятельности заниматься. Также це все зависит від того, чим ви будете займатися. От лично я, я хочу займатися продажами, перепродажами, тим, що я вмію, тим, до чого моя душа лежить. От коли я встаю з утра і нічого не продав, то в мене день тоді погано, сонце не світить, всі діла. Сьогодні бачите, яке? А знаєте чого? То, що вже посилка лежить. Ну, о цьому трошки буде далі відео. Также, як казав один бізнесмен з Запорожжя, я вас сразу предупреждаю, хочете денег, буде бардак. Буде бардак капітальний. От подивіться зверху, бачите, там тільки дві коробки лежить. Це тільки начало, це саме-саме-саме начало. Тут буде все в коробках завалено, все буде розписано, все буде записано, все буде чітко. Дивіться далі.
Це я подоставав, там ще щось десь під кроваттю валяється. Тут а, куча сверл, тут п'ятнадцять кілограм, там ще, там домкрати, там ключі. Це коробки зараз я буду вилажувати, фоткати, всі ці діла буду робити, тому що ви мене сильно поддержуєте. Я ще раз напоминаю вам велике спасибо. Це мене мотивує просто сильнішим образом. Следующее тоже. Подивіться, хтось там писав, кому вони нахер надо. Ну, якщо я купляю, значить, комусь вони надо, значить, я щось в цьому понімаю. От лишь бы ляпнуть що-нибудь. То, що їх вже продав скільки, то, ну, короче, діло це буде далі, тому що це мені там доказують, кому воно надо, ті ржаві сверла. Надо комусь, не волнуйся. Ще забувся сказати, ви спросите, зачем вообще це все делать, можна ходити на роботу, получати якусь там зарплату і все буде нормально, правильно, ні за що не волнуватися, ні за що не думати. А я от ходив на роботу і думаю, а чого я своїми руками зарабатую якомусь пузатому дядьки деньги, він десь там лежить на острові, а я тут работаю йому, короче, бабки зарабатую. Ну це ж неправильно, вообще неправильно, чого він може, а я не можу. Вернее, чого він так делає, а я так не можу сделать. Хоть попробовать. Зато я попробую, буду знати і вам розкажу, як воно, що воно по деньгам. А так сидіть, ходить на роботу, просто оглянешся, а ти вже какаєш стоя. Я знаю, що я це вже вам казав, але так так воно є. тридцять год походиш, хтось пише, іпотеку тридцять год небагато платить. Ви нормальні взагалі? Ні, тридцять год. Мені зараз тридцять год. Це ціла вічність, тридцять год. Небагато. І з таким, якщо так ходить на роботу, то мені тридцять, взяти іпотеку на тридцять, то до шістдесяти я явно не доживу. сорок п'ять, якщо лёжа буду какати, то це буде отлично. Коли ти не спиш, отакі мішки під глазами, надо щось зробити своє. Як казав якийсь великий чоловік, якщо у вас мало денег, то надо срочно начинать бізнес. А якщо у вас вообще їх нема, то надо вже начинать бізнес. Якось там так було, умні слова. На оцих штуках я багато не заработаю. Це я знаю даже перед відкриттям, чи даже поки нічого не делав. Но заработать ті деньги, що на роботі, я думаю, це более чем реально. Мільярдером не стану, квартиру за двісті п'ятдесят тисяч теж не куплю. Писали мені купити цю маленьку квартиру. Про це ми теж, возможно, колись з вами вернемося до квартир, тому що то автодом купити, а що автодом триста тисяч стоїть євро, то нікого не смущає. Ладно, зараз тема у нас великого бізнесу. Е, Оцей канал, на якому зараз дивитесь відео, він создавався ще в Запорожжі жив. Це ще було, я не знаю, год п'ять назад, наверное, вже це було. Чи може навіть шість год назад він создавався. Він создавався, я на ньому там показував. А, ми на ньому продавали якраз таки железяки через YouTube. Да, от для цього він создавався. Зараз він, бачите, вже виріс. Людей нас увеличилось. Якщо ви підпишетесь, я вам буду сильнішим образом благодарний і буду ходити і улибатися. І опять же, в мене ще більше крила виростуть, і ми з вами почнемо великий бізнес, бо це так, поки ми детський. В Запорожжі я починав примерно так само. От коли я зі своєю жінкою починав ще зустрічатися, вона до мене привів її додому, вона зайшла в комнату. У мене в комнаті е, там була спальня, там ще нічого не було, в принципі. Там редуктора лежали посереді комнати, куча ключей, на балконі молотки насипані. Ну, вона мене піддержала, тем не менее, і з того щось получалось. А получалось доволі таки непогано, я вам скажу, чесне слово.
Так само і тут, а зараз воно все в мене лежить в комнаті. Ну, що я можу зробити? У мене немає тут гаража. Якщо я побачу, що воно йде, надо людям, якісь гроші трохи побачу, то, соответственно, я можу зняти собі гараж і це чуть сильніше розкручувати. А поки в комнаті, що мені? Комната не моя, я її орендував, все чистенько, тут нічого не буде прям такого страшного. Ну, коробки будуть. Поспати є де. Ну, трошки шумлю, може, сусідам там як скотчем буду мотати, нічого страшного, потерплять, не умруть. Вони теж буває шумлять, так що це таке, якісь неудобства, ну, ми їх переборемо. Ну, і на конець відео я що вам дам цінніший вам совет. Якщо ви щось надумали, то делайте. Насрать, що скажуть вам другі, що про вас подумають, делайте, це ваша жизнь вообще. Но якщо ви не будете це делать, то хто це за вас делає? Ніхто. Будете ходити так само на роботу і просто на дядька работать, зарабатувати йому гроші. І все. Пробуйте, действуйте, не стесняйтесь. От лично я, якщо даже щось не получится, ну мать його так, не получится, ну що, ну не получилось, значить, щось друге попробуємо, що ми, маленькі чи що з вами. Я раніше ніколи не показував своє лицо, спросите, чого. Я стіснявся якось, а тоді я лежу, думаю, а чому мені стісняться, що тут такого? Ну, покажу я і що. Тю, напишуть якийсь поганий коментарій, та пожалуйста, милости просим, я даже їх не удаляю. Пишіть, що думаєте, вообще легенько. Якщо поганий коментарій, напоминаю, YouTube його може удалити сам, я їх не трогаю. Отак, пишіть, що думаєте, далі розкажу вам все своїми словами, простим язиком, як воно є, а не так ото. Е, также, що я вам хотів сказати, колись було мені год дев'ятнадцять-двадцять, я работав на роботі в Запорожжі. І я работав електриком, да. Що я замітив, там були люди, які тридцять год работали, тридцять год стажу. Я дуже наблюдательна людина, і я наблюдав таку картину, що тридцять год люди отработали, в них немає толком нічого. Ну серйозно. І так не, не в одного чоловіка, так у всіх, хто працює на таких роботах, на офіціальних. Серйозно, ну, ну нема нічого. Я так подивився, я дивлюсь, що третій год я там уже заканчую работать, а в мене в итоге що? Тож нема нічого. І я тоді ще вирішив, що треба що-нибудь починати предпринимати, що-нибудь делать, бо затягнеться вся рутина, ви знаєте, як заводи там затягують ці всі діла. І потім ти вже з цієї кабали не викар... не викарабкаєшся, ти вже привикнеш там собі до колективу, до цих всіх діл. Но поскольку у мене характер такий, що поміняти роботу, бросить, уйти в мене, ну, вообще не составляє сложності на раз, два, три. Я понимаю, що треба якась стабільність, ну, надо хороша стабільність, а не так ото сьогодні є, завтра немає, а ти як ходиш на роботу, то в тебе ніколи нічого немає. Поэтому ще работая на тій роботі, я почав підбарижувати. Я заказував собі з Аліекспресу всяку чепуху, перепродав її на O L X, там во время роботи ходив, відправляв. Ну, робота була отлична, поэтому я предлагав тим людям, які зі мною работали, давайте що-нибудь делать. Я кажу, трошки заработаємо, вкинемо трошки денег, я заказую, потім продаємо, прибыль поділили, все нормально. Та ні, вони мені кажуть, ні, це ж треба вложити деньги, а вдруг воно, а вдруг то, а вдруг цього денег і так не хватає, так я кажу, давайте щось зробимо, щоб їх хватало. Ні, в итоге ні. В итоге я сам, сам, сам. Ну, нічого страшного, зато Може, я тоді мільйон не заработав, але я заработав свій перший опыт в барижничестві. Це дуже хороша штука, я вам скажу. От на цьому можна заработать, чесно. Можна. На кашу можна, на масло заработать, на сир можна. І прям не так, що вообще сама важка робота. Да, там трошки дзвонять, виносять нерви, там не- нервничаєш. Ну, ти знаєш, за що ти нервничаєш, ти знаєш, зараз ти що-небудь продаси, і ти заробиш собі на кофе непогану суму, довольно таки, возможно, даже з круасаном. І якщо сильно будеш продавати, то, возможно, будеш пити кофе з круасаном десь там в Парижі. Ще я замітив, мене дивиться багато женського пола. Женщины, ви якщо учиться делать ноготки всякі такі эти, губи і прочу чепуху, сейчас тут це в моді, поэтому серйозно, це мій вам совет. Мій вам совет, як заработать бабок. Ідете, получаєте образование, я курси не продвигаю, не учу, так що не волнуйтесь. Ідете, учитесь, трошки вложуйте денег, собі в чому-нибудь там поотказуйте, в якихось помадках там та в дорогих духах. Но потім воно буде работать на вас, я не шучу. Даже якщо не захочете бізнес, но ви будете вміти хоч що-нибудь хороше делать, правильно? Правильно. Ногті всегда ценяться, не тільки тут, а в Польщі, там, в Германії, вони кругом. Потім відкриєте фірму, я вас научу, і ідіть собі делайте, арендуйте свій невеличкий кабінетик, наприклад, якийсь косметологічний. Тут даже возле мене десь таке я бачив, і не одне об'явлення, що здається место там в якомусь салоні красоти і прочее. Це вам бізнес-ідея за лайк, серйозніше, именно вам. Не стісняйтесь. Также я вам, знаєте, що ще хотів сказати? Часто листаю тіктоки, мені попадається селян. Я думаю, його всі знають. Хто не знає, це він продає всякі товари з, з Китаю заказує, через тіктоки там продвигає, продає, свій сайт зробив. Вот, він красавчик. А чого ви мене спросите? Потому що йому там пишуть всякі гадості в коментарях, він взагалі на них не дивиться, собі торгує, потихеньку заробляє деньги. Чого нет? І ті, хто пишуть йому всякі гадості, то ви теж можете так само делать, вам це ніхто не запрещає. Но, естественно, що треба вложити кучу бабла. Це не кожен може зробити. А він взяв і вложив, бачите, сам заработав своїми руками. Вообще, тут просто красавчик. Це не реклама, це від мене йому отзыв, йому лайк від мене. Якщо він може побачить мене, или отмітите, или скинете йому, то хай знає, що він красавчик. Я вообще восхищаюсь, молодець. Ну, мені так само ніхто нічого не запрещає, поэтому, пожалуйста, действуем. Попаду на бабки, ну, зато куплю собі опыта, чого нет. Чи, чи не проблема. Зато у мене буде серйозніший опыт ведення бізнесу, а у вас буде е, цей відеоінструкція тоді, як не треба делать, якщо не вийде. А якщо вийде, буде відеоінструкція, як треба делать. Так що ловіть лайфхаки. А ще наконец я вам хотів сказати, от оцю коробку буде стоїть відправити новою почтою сімсот гривень. Отсюда десь п'ять днів буде доставка сімдесят злотих. Тільки моя упаковка, я сам упаковую, бо дванадцять злотих стоїть це упакування їхнє. Ну, упакування таке саме буде, тільки я просто собі свої деньги економлю. До десяти кілограм. Тут е, до десяти кілограм об'єм там не дуже важний, так що це так, інформація для розмишлення, щоб ви просто це не знали. Це я знаю, це я вам розказую.
Ну, если у вас остались якісь вопросы, десь в описании, там внизу, там є «еще» написано або «ще», нажимаєте. Там десь буде контактний номер, електронну почту, може, я вам напишу. Якщо є якісь вопросы, то пишіть, обсудимо легенько. Тільки по пустякам мене не безпокойте, ви бачите, що людина зайнята великим бізнесом, пожалуйста, ну що таке, а? Все, шучу, давайте. Всім пока, всім удачі. Надіюсь, відео щось ценне получили від мене, це вже хорошо. Значить, десять минут времени ви не зря свого потеряли. Пока, удачі. Пішов я починати наряжати, зараз будемо сверлити, зараз протрем, раз, два, три. Ну, обо всьому цьому побачите в дальніших відео.